Нашу церковь сотворил князь Владимир. Пусть они позвонят ему по своему мобильному телефону и спросят, нравится ему это.
Князю Володимиру?
Да, князю Владимиру пусть позвонят и спросят, нравится ему такое отношение к канонической церкви, которую он создал 1000 лет назад.
Держава починає перевірку зв'язків з Москвою Української православної церкви.
Научитесь любить людей, простите.
Як ви ставитесь до цього рішення?
Гарна позиція, так, треба перевіряти, вдосконалювати це питання.
Треба розривати ці зв'язки вже давно совдепівські, починати щось своє будувати.
Ну, я загалом юдей, але підтримую. Це є, в принципі, Україна, українське насліддя, а не російське. Церква московська, вона взагалі, якщо ми взянемо історію, вона, в принципі, не є легітимною.
Все-таки у нас Україна, і тут патріархат немножко інший, ніж в Москві. Поэтому, щоб так уж жорстко ставитися до патріархату московської, не.
А чому?
На Україні український, московський патріархат. Ну, а чому я не проти московського патріархату? Тому що це історія. А історію викреслювати, ну, нерозумно.
Це давно вже пора було зробити і зреалізувати, бо це було все якось тільки якісь думки, такі пропозиції, але так насправді, мені так здається, нічого і не робилося.
Московської церкви взагалі тут не має бути. От ми були щойно в Лаврі, ми хотіли потрапити в нижню лавру, і так прикро, що ми не можемо це зробити. Ми б хотіли, щоб була тільки церква українська на території України.